Інколи це недоречність запитів, коли в тебе людей, які не знають, чи запит... просто запитують щирим таким, такою цікавістю. І це теж піднімає якийсь пласт таких моментів, або просто відмовки в того, щоб якось перевести цю тему.
Мгм.
Тобто це постійний такий фон, з яким ти зустрічаєшся, навіть небажаний. Тобто ти не можеш відірватися від цього контексту.
Я вас попрошу трошечки голосніше говорити, бо мені вас погано чути.
Так, так, добре.
Я хвилююся, щоб наші глядачі вас почули добре. Коли ви говорите про те, що це піднімається, я розумію, що це піднімається і про це не дуже зручно говорити. Тобто люди не знають, що вони вас ранять. Чому важливо говорити про це вголос? Чому важливо говорити, що безпліддя – це також втрата і це також горе? І я розумію, що у нас багато табу стосовно горя. Тут підтвердили, що ледве чутно, тому трошечки голосніше. Чому важливо про це говорити?
Можливо, перший фактор – можливість не стигматизувати цю тему, а можливість дати голос тим жінкам, які проживають цей процес втрати, чи безпліддя, чи лікування, що це дуже непростий період, який потребує бережності і тактичності.
Угу.